Доброго здоров'я, шановні глядачі! Я не відкрию для вас таємниці, якщо скажу, що в народі існує вислів «проклясти до сьомого коліна». Зміст цих слів зрозумілий. Це побажання, щоб родовід перервався, і останнім став нащадок в сьомому коліні. Але чи задавалися ви питанням, чому не в третьому або ж п'ятому, чому використовується цифра сім? І до чого тут коліно? Ще один добре відомий вислів – таємниця за сімома печатями. Знову ж таки, чому їх сім? Давайте спробуємо розібратись. В попередньому відео ви бачили ось цей загадковий малюнок на полях. Над головою інопланетянина сім рядів по чотири кружечки в кожному. Запишемо сім по чотири. Такий вислів легко перетворюється сім по чот, легко перетворити на печат. Таким чином, сім по чотири стало таємницею за сімома печатями. А наявність на малюнку трубки – це якби запрошення включити дедуктивний спосіб мислення, відкрити печаті і розгадати загадку. Хоча, на думку деяких глядачів, таке зображення натякає на індіанську трубку миру, але я спробую розвинути свою версію і на її підтвердження продемонструю вам інші загадкові малюнки. Ось цей схожий на маятник годинника, і відраховує він сім відрізків часу. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Наступний нагадує собою терези, які підв'язані до верху, а до обох сторін таких терезів прикріплений знову ж таки маятник. Зліва три оберти спіралі, раз, два, три. Справа чотири, один, два, три, чотири. В сумі сім. І ваги, і маятник відносяться до вимірювальних приладів. Таким чином, нам знову демонструють зв'язок годинника з числом сім. Зараз ви побачите ще один малюнок.
Можливо, ви звернули увагу, все коло заповнено чудовим візерунком, і лише одна його частина схожа на осколки від того ажурного переплетення ліній, яке спостерігається по всьому колу. Вибачте, ксерокопію не мала можливості зробити. Але якщо ви збільшите візерунок, який ви щойно бачили, то нарахуєте сім рядів осколків ромбовидної форми. Причому кожен ряд має різну довжину. Складається враження, що це спіраль, яка закручується, точно так, як спіраль механічного годинника. І саме сильніше вона затягнута на сьомому колі. Отже, це найбільш напружена точка часу і найбільш руйнівна. Наглядний малюнок моєї роботи, звичайно ж, нікудишній, але краще, ніж нічого. Зверніть увагу, в центрі шість пелюстків квітки життя. І чомусь вони мають форму українського національного орнаменту, який використовують в вишиванках. Ось схожий варіант зображення такої квітки. Якщо поглянути на оригінал такого малюнку на пшеничному полі, то оці шість сяючих точок також пелюстки квітки життя, але пелюстки більшого розміру. Малюнок демонструє, що спіраль руйнації своєю найбільш напруженою точкою досягає одного з них. Отже, це точка, де рушиться не лише квітка життя, а й саме життя. А загадкові малюнки – це спроба попередити людство про можливість трагічних подій. Ситуація нагадує біблійний сюжет, як Бог сповістив Ноя про майбутній потоп і про те, що до нього потрібно готуватися. Але називати таку особу Богом ми не будемо. І ось чому. Сім рядів кругів по чотири можна трактувати ще й трохи іншим способом. Над головою у інопланетянина зображено співвідношення сім до чотирьох, а таку пропорцію Піфагор називав пропорцією розумності.
Корінь цього слова – разум. Отже, такий малюнок вказує на те, що перед нами портрет представника вищого разуму, який за допомогою малюнків терезів, маятників і частково зруйнованих візерунків попереджає людство про те, що на сьомому колі часу буде період руйнації. Тепер стає зрозуміло, чому проклинають, або ж, можна сказати, прогнозують зникнення роду на сьомому коліні. Вираз «на сьомому колі» перетворився на сьомому коліні. Зверніть увагу на дату появи такого малюнку – липень дві тисячі одинадцятого року. дві тисячі одинадцять в сумі цифр дає четвірку. Постійні глядачі знають, що ми вже не раз розглядали тему поділа кола часу на чотири долі. Ліва нижня з них, яка є, має назву пекло, позначена четвіркою. Але найгіршою датою в цій частині кола є тринадцяте липня. Тут тринадцять, якщо взяти в сумі цифр, також дасть четвірку. Отже, четвірка, липень, липень, четвірка. Окрім цифр, наші пращури використовували також позначення літерами. Ліва нижня чверть Е сформувала слово пекло. На основі нього виникли похідні пекти, печений, печать. Тому вираз сім печатей варто розуміти як проходження через печ, пек, пекло сім разів. Оскільки мова весь час іде про маятник годинника, а отже про час, то для розшифровки попередження про перспективи розвитку людства будемо використовувати календар. Його детальна поетапна реконструкція опублікована в сюжетах спадок шістдесят, шістдесят один, шістдесят два. Для розшифровки загадкових малюнків доведеться дні року такого літочислення замінити на роки. Поясню, чому така заміна допустима. Є в науці таке поняття, як фракталізація. Вона є невід'ємною частиною побудови природних об'єктів. Це коли великий об'єкт складається з декількох меншого розміру, але точно такої ж форми.
Фракталізація – це процес копіювання в різних масштабах. Час ми не можемо побачити, але він має таку ж властивість. Тобто закон, за яким проходить наше життя в циклі довжиною триста шістдесят п'ять днів року, буде точно таким же, як і в циклі триста шістдесят п'ять років. Про таку властивість часу добре знав народ майя. Тому, окрім короткого річного, вони використовували ще й календар довгого рахунку. Він налічував п'ять тисяч сто двадцять п'ять років. Розділивши на триста шістдесят п'ять, отримаємо практично чотирнадцять. А календар довгого рахунку налічував якраз чотирнадцять батунів, тобто відрізків часу по триста шістдесят п'ять років. Нам повезло, що збереглося передбачення за календарем майя про початок нового циклу. Завдяки йому ми знаємо, від якого року потрібно відраховувати сім кругів. Отже, попередження, яке нам трактували як кінець світу в дві тисячі дванадцятому році, насправді є переломним моментом і початком входження на територію руйнівних енергетик, тобто це перспектива людства на найближчі триста шістдесят п'ять років. Подальшу розшифровку малюнків на полях продовжимо в наступному відео. А заодно з'ясуємо, який ключ до таємниці дає нам вищий разум.